Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Триває спеціальний ефір на Radio NV. Мене звати Олексій Тарасов. Наступні дві години ми проведемо разом. Два дуже важливих процеси тривають зараз в Україні. Перший – це, зрозуміло, повномасштабна війна Росії проти України і можливі мирні переговори. Впевнений в тому, що ви вже чули про нібито новий план росіян та американців, який насправді не новий, а такий самий старий. Ну і, звичайно, другий процес – це політична криза в Україні. Чи вони пов'язані? Ми вже декілька разів чули від різних представників медіа чи влади, що це можуть бути взаємопов'язані процеси. Про це і не тільки поговоримо з нашим наступним експертом, політолог Олег Саакян з нами на зв'язку. Пане Олеже, вітаю вас в ефірі. Слава Україні!
Героям слава! Радий бачити і чути. Вітаю наших слухачів та слухачок.
Так, навзаєм радий чути, бачити вас. Тож, ви дійсно точно бачили от такі повідомлення. Ви знаєте, це не просто так. Саме зараз НАБУ почали розслідувати, значить, справу щодо енергоатому, і з'явився цей Міндічгейт. Це не просто так, що одразу буквально через тиждень, півтора тижні з'явився оцей новий ультиматум від Росії, ну і там всі ті самі хотілки, що й були раніше. Чи ви вірите в таку теорію змови? Що вам говорить за чи проти цієї теорії?
Я б сказав, що ми класична ситуація, де хвіст крутить собакою, і можна, звісно, ставити воза поперед кобили і говорити про те, що це все происки, і саме тому було зроблено, але, нагадаю, справа п'ятнадцять місяців розвивалася, і останні півроку ми про Міндічгейт вже чули з інтервалами, ну, ледь не кожного тижня, що ніби є плівки. Нас частина позитивних блогерів переконували, що ні, це все галюцинації ваші, ніяких плівок взагалі близько немає, взагалі все чудово. З іншого боку, ми чули від опонентів влади про те, що от там зараз таке все жахливе і персонально точно і Зеленський, і всі інші записані. І, коротше, ця боротьба тривала півроку. Тому, з одного боку, ми точно не можемо сказати, що все це було підігнано під те, щоб от саме зараз різко НАБУ і САП взялися за цю справу. Ба більше скажу, якби не було би наїзду з намаганням політично підпорядкувати НАБУ і САП, то з високою ймовірністю взагалі би Міндічгейт в такому вигляді не вдався б. Бо НАБУ і САП до сих пір мали би доволі серйозний ореол скепсису з боку суспільства. Бо за десять років, ну, ми знаємо купу кейсів, за які вони бралися, які не довели до кінця. Але саме те, що так м, нахабно і по-варварськи спробували е, знищити, ну, і без того, скажімо, е, доволі умовну незалежність НАБУ і САП, а суспільство вступилося, тому що вступилося не за них, а за ідею самоборотьби з корупцією, то на цьому контрасті зараз справа а, Міндіча, операція «Мідас», вона вибухнула буквально. Тому другий момент – це не тільки те, що це системно довго тягнулося, а те, що без якраз кроків з боку системи, з тим, щоб знищити саму можливість антикорупційної боротьби, ніякого такого скандалу би не розгорілося би з такою силою, такого політичного і соціального ефекту це не мало би. І третій момент. Звісно ж, оскільки все це тягнулося довгий час, в Сполучених Штатах явно знали про те, що це відбудеться. Навіть якби не було би е, цих зв'язочків і потічків, які далеко не конспірологічні між НАБУ, САП і американськими партнерами. Тут ми, звісно, я далекий від думки про зовнішнє керування, як розповідають багато різних персонажів з сумнівною репутацією, але тим не менш зв'язки певні існують. Я думаю, що заперечувати це було би абсолютно марним. І навіть без цього, ну, в Сполучених Штатах же розвідка є, вона працює. Є ціла низка зв'язків з політичними елітами, контактів. Зрозуміло, що є ширше коло можливостей отримати інформацію, і тому Сполучені Штати явно знали, що це буде. Чи Трамп та людина, яка м, поцуралася би скористатися подібним фактором? Ну, явно ні. Ми з Трампом і не таке бачили. Тому абсолютно зрозуміло, що навіть якщо Сполучені Штати не були б архітекторами цього, а я думаю, що вони не є архітекторами цього, архітектори цього, перш за все, доморощені корупціонери, які створили такі е, фактично кланово-корупційні відносини, які підставили зараз Україну і які підставили під удар майбутнє України, зокрема в розрізі російсько-української війни. То Трамп радо користується цим, і зрозуміло, що от синхронізація в часі і те, що саме зараз це відбулося, коли Віткофф і Дмитрієв почали випрацьовувати цей план, а вони почали випрацьовувати явно з розумінням того, що це відбудеться, в Росії також розвідка існує, і Росія також явно прогнозує певні процеси по Україні. Плюс в Росії ситуація зараз геть кепська, і економічна, і управлінська. На фронті також в них немає тих успіхів, які вони планували на цей момент, ті, які анонсував Путін Трампу декілька разів. Тому для них важливо спробувати хитнути ситуацію в Україні зсередини. І явно, що ці кроки синхронізовувались. Але давайте не підміняти, мається на увазі, закликаю широкий загал, проблему наслідками. Те, що вороги користуються нашими слабкостями, безперечно, і вони будуть це робити. І було би дивно очікувати, що вони цього не будуть робити. Але чи вони є архітекторами цих слабкостей? Ну, давайте власну відповідальність не перекидати на і додавати зайвої ваги і спроможності нашим як ворогам, так і просто ситуативним недругам.
Слухайте, от я думаю, що треба все-таки розглянути те, що відбувається зараз у Верховній Раді, не тільки у Верховній Раді. Ми дійсно побачили, ну, от на такий короткий проміжок часу те, як наші народні депутати, певні чиновники, вони повернулися до такої класичної політики, яку ми могли бачити до повномасштабного вторгнення. Прокинулися, ну, всі буквально, здається, тільки О П З Ж нічого не говорять, хоча є біглі ці колишні депутати, які дуже активно коментують ситуацію. Так от, що ми бачимо? Ну, по-перше, однією з таких важливих умов стало те, що треба звільнити Андрія Єрмака, голову Офісу президента. Поки що його не було на плівках НАБУ. Є припущення, що він там може бути. Самі антикорупціонери, як це, не підтверджують, не спростовують. Є версія про те, що, дивіться, має бути відставлений уряд поточний, так, він має бути замінений якимось іншим урядом, урядом єдності, урядом технократів, знову версії дуже різні. Тож, якщо подивитися на те, що може бути ефективним, а ми говоримо дійсно про повернення довіри українських громадян до держави, до тієї влади, яка, ну, от зараз цією державою керує. На ваш погляд, що може бути програмою мінімум?
Я б сказав, що зараз, ну, хорошої відповіді на це питання немає, тому що ми опинилися в ідеальному штормі, слава Богу, що він відбувається зараз в басейні, а не в відкритому морі. І, відповідно, він достатньо локалізований, цей ідеальний шторм, плюс периметр його задається якраз тим, що Росія і Сполучені Штати, Віткофф і Дмитрієв, почали діяти дуже варварськи вульгарно, взагалі не тонко, а сподіваючись, що зараз наскоку зможуть взяти. І тому в нас складається ситуація, де нашаровується декілька пластів. Перший – це жаба гадюкінг класичний всередині влади. І зараз, з одного боку, ми бачимо, що антикорупційні органи атакували Міндіча і всю його команду. З іншого боку, є Єрмак і його команда, є ще інші п'ять-шість менеджерів в оточенні Зеленського, Міндіч, який один з них. І різні групи починають між собою бодатися. І частина з цих груп, ясно, що хотіли би потіснити Єрмака. І зараз, наприклад, бачимо, як пані Безугла різко прозріла. І в цілій низці откровень їй явилися ті проблеми, які існують всередині управлінської системи Офісу президента, а не тільки, наприклад, армійський сектор, який вона покривала до цього. Ми можемо подивитися, як ботомережі зараз б'ються між собою. Тому перше, це внутрішньовладний жабогадюкінг. І він посилюється другим моментом. Це тим, що Зеленський, коли обрав не покривати Міндіча, а дати і стати на бік антикорупційного процесу, дати свободу, все інше, санкції вести тощо, тобто, скажімо так, політтехнологічно це називається не стояти на заваді, а очолити процес. То Він цим обрав фактично і з точки зору внутрішньої управлінської динаміки не витіснити хаос на зовнішній периметр і згуртувати команду, де всі один за одного і один за всіх зацементовані проти ворогів, і перетворити свою команду в осаджену фортецю проти антикорупційних нападок. А, таким чином, витіснивши будь-який сумнів і хаос. Навпаки, він тим самим одночасно ж і обрав імпортувати цю хаотизацію всередину, але захистити зовнішній периметр. Тим самим ми бачимо, як в частині команди зараз почали нервувати, тому що немає кругової поруки, і ніхто не знає, по кому наступно може бути справа, і чи його захистять, чи не захистять. Тобто те, що було цементуючим для фаворитизму і побудови команди за принципом персональної лояльності, воно вивітрилося. І почва з-під ніг пішла, не, не відчувають ґрунту. Тому ясно, що зараз і відбувається деструкція самої тієї моделі устрою цієї влади, на якій будувалася. І це стосується і офісу, стосується і уряду, і перш за все парламенту. З приводу парламенту я не бачу зараз, щоб Верховна Рада відчула себе повноцінним суб'єктом, головним органом влади в Україні, бо ми парламентсько-президентська республіка. В умовах війни, безперечно, в нас так і нормативна правова база виписана, що в нас створюється ставка Верховного командуючого, у президента значно більше повноважень, бо є Рада національної безпеки і оборони, і її укази, які вводяться, верніше, указом президента вводяться рішення, є ставка, зрештою, є Верховний командувач, і він персонально може приймати багато рішень. Тобто концентрація влади в часу війни зрозуміла, але тим не менш це не означає, що парламент можна обнулити. Але парламент обнулив себе сам. І зараз те, що ми бачимо, як на мене, і оптимізм, скажімо, і позитив є в тому, що прокидається не стільки сам парламент, скільки прокидаються парламентарі. І вони стоять перед вибором, чи заявити, що умовний якийсь народний обранець, що я таки народний депутат, а не інородний а, в цьому організмі українському політичному. І, відповідно, частина депутатського корпусу починає займати свою позицію. Ми не бачимо ще позиції парламенту і, скоріш за все, не побачимо, але зростає роль і статусність одного окремого, а таких багато всередині, чотириста плюс, народних депутатів. Це також нова ситуація для війни, її не було, і з цим прийдеться рахуватися. Наступна зустріч президента з власною фракцією явно вже не буде настільки премодерованою, і вона відбуватиметься складніше. Я не думаю, що частина опозиції зараз блокувала трибуну, виставляє вимоги саме з тим, щоб добитися якогось конструктивного, скажімо, вирішення ситуації. Я думаю, що частина з них набиває ціну для того, щоб отримати або певні портфелі, або певні преференції, бо на горизонті голосування за бюджет. І ми таке вже бачили, коли хтось з опозиційних лідерів виходить і каже, що не можна ніколи в житті взагалі ніяк, тощо, а потім з'являються пожежні машини в одній з бюджетних статей, і після чого в нас ціла фракція, яка лідер за тридцять хвилин до того виступав і казав, що ніколи в житті, голосує за бюджет.
Зараз ціла низка, зокрема, і груп впливу, зокрема олігархічних, які делегували своїх людей в парламент у вигляді народних депутатів, намагається вирішити свої питання, користуючись тим, що вікно можливостей слабкості відкрилося. Тому зараз, підбиваючи підсумок цього, ми спостерігаємо, як з'явилося вікно вразливості нинішньої влади, і іззовні, і зсередини ціла низка груп і суб'єктів, які довгий час стримували себе і не бачили можливості виставити свої забаганки, або свої ультиматуми, або свої а, певні образи, вони отримали вікно їх вивалити. Для того, щоб реально розібратися, що відбувається, треба було дати трішки часової дистанції, щоб пил улягся. Я певен, що за декілька днів вся ця ситуація виглядатиме вже значно простішою і значно однозначнішою, перепрошую за тавтологію, ніж наразі, де змішалися люди-коні і ціла низка суб'єктів намагається кожен на своїй короткій дистанції або довгій дистанції добитися чогось для себе, бо просто всі тектонічні пліти політичні і зовнішньополітичні прийшли в рух. Але з високою ймовірністю вони нікуди не розповзуться. Все приблизно застигне рівно в тих же умовах, трішечки посунувшись, але недалеко від того, де було.
От я якраз хочу про це поговорити, куди ці тектонічні е, плити політичні можуть сунутися. Е, Ми бачимо дійсно, як от оце вікно вразливості, як ви сформулювали, стукають е, з різних боків. Тож ми пам'ятаємо, як себе вів президент Зеленський до того, так, от при певних кризах, при певних звинуваченнях, там це могли бути журналістські розслідування, це могли бути кримінальні розслідування, антикорупційні. Зазвичай президент формулював дуже, дуже просто, дуже передбачувано, так, він своїх людей не здає, так? От треба, щоб було щось, ну, дуже-дуже гучне, щоб цю людину звільнили, і зазвичай це відбувалося, ну, достатньо повільно. В випадку з двома українськими бізнесменами з ізраїльськими паспортами, тобто я говорю про Олександра Цукермана та Тимура Міндіча, ми вже буквально за три дні після того, як було опубліковано перші плівки НАБУ, побачили санкції ер ен бе о. На вашу думку, ну от якщо подивитися на президента Зеленського зараз, чи ми можемо уявити собі відставку Єрмака, зміну уряду, оті фундаментальні зміни, які вимагають в тому числі певні народні депутати, включаючи його е, власну партію «Слуга народу»?
Знаєте, я зараз задумався, що виходить, що вже на лаві підсудних Коломойський сидить, зараз Цукерман і е, Міндіч. Дуже добре, що цей процес зараз відбувається за президента Зеленського, бо хоча б в гріху антисемітизму Україну не запідозрять і не звинувачать.
Бо інакше я вже уявляю собі, як російська пропаганда це би використала би за кордоном і розповідала би, що в Україні оці от націоналісти, ну і далі по списку. Тому це в режимі напівжарту скрізь сльози, що в нас ситуація наразі достатньо складна, бо ми вимушені грати одразу на декількох дошках, і кожен крок всередині, він може мати свою зовнішньополітичну проекцію, може бути навіть позитивний крок всередині використаний проти нас як слабкість зовні. В цій всій ситуації з командою «Слуг народу» існує, скажімо, потреба в пошуку нових правил гри, бо старі деградували. Я зараз скажу, можливо, суперечливу річ, і я певен, що вона не сподобається жодному з політичних таборів, але Зеленський зараз опинився в ситуації, де вже ситуація грає його. Він заручник цілої низки компромісів і неоднозначних рішень, на які приходилося йти раніше, що не знімає, безперечно, політичної відповідальності з нього. Взагалі та ситуація, яку ми маємо з корумпованими елітами, вона є загрозою національній безпеці. А хто у нас відповідає за національну безпеку? Пам'ятаємо, згідно Конституції. Це також це є загрозою правам і свободам людини. Хто за це відповідає, також пам'ятаємо. Тому ясно, що політична відповідальність нікуди не дінеться. Але сама ситуація, в якій опинилися, вона має дуже серйозне і системне підґрунтя і є наслідком накопичення цілої низки кроків, які йшли не в тому напрямку. І криза, яку ми маємо зараз, направду не політична. Політична – це лише надбудова наразі над нею, і вся ця піна, яка підіймається з ламанням списів, з медійним протистоянням. Бо починаючи від антикорупційної діяльності, яку ми наразі спостерігаємо, ми ще ж не бачимо суду, змагальність прокурорів, адвокатів, ми не бачимо ще доказів у вигляді документів, всього іншого. Ми бачимо тільки запобіжні заходи і е, фільми, плівки, які продемонстрували НАБУ і САП. Причому е, те, що продемонстровано, ще не факт, що стане доказами в суді. Бо те, що завантажено на YouTube, це не обов'язково докази в суді. Невідомо, наскільки а, ці плівки записувались, яка частина з них записувалась з дозволу суду, які з них можуть бути процесуально використані. І навіть якщо всі ці плівки ми беремо от як масив, який дійсно є доказами для суду, які зібрані згідно з всіма процесуальними нормами, цього недостатньо для того, щоб довести провину. Мають бути ширше поле доказів. Це лише опосередковані докази наразі. І тому НАБУ і САП ще серйозна робота попереду, і ця справа буде тривати роками. Я не думаю, що навіть за місяці вона розрішиться. І те, що НАБУ і САП зараз заявляють, що вони більше не будуть публікувати плівок тощо, направду мене наштовхує на певні доволі складні думки, особливо на тлі того, що і суд антикорупційний не став обирати запобіжний захід у вигляді тримання під вартою без застави, а дав можливість внесення застави, і застав достатньо невеликих по сумах.
Це наштовхує на певний скепсис стосовно того, наскільки якісно пророблена робота і що ми побачимо в суді. Але наразі ми маємо політичне протистояння навколо цього. І тому це не політична криза поки, ні з точки зору справи Міндіча, ні з точки зору вимог відставки уряду. Ніхто уряд відставку не відправить таким чином. Це рішення буде прийматися не під тиском десятка депутатів, які трибуну блокують, а це скоріше тиск на слуг народу всередині і на те, чи будуть голоси в них, чи не будуть взагалі за це, плюс офіс. Так само, як і тиск на зняття Єрмака. Це рішення, знову ж таки, може прийняти тільки одна особа. Це вирішує виключно президент. А президент буде, Зеленський, точно спиратися тут не на те, що сказано Порошенко чи Тимошенко, бо навпаки, будь-які слова їх треба знімати через особисті, зокрема, відносини Порошенка і Зеленського будуть сприйняті як навпаки команда до того, щоб цього не робити, бо наших б'ють. І тому це все буде під тиском, скоріше, управлінської кризи і того, з чим здатні впоратися, а з чим не здатні, який процес можуть зменеджерити, який не можуть. І тому і конструктивний вихід ситуації, що робити наразі, лежить в площині того, на яких принципах мають відбутися зміни і зміни чого всередині державного тіла і всередині самої владної команди. Я наразі е, сказав би, що є декілька елементів, які є базово необхідними. По-перше, реанімація діалогу між Офісом президента і парламентом. Необхідно не збирання тільки власної фракції і не тільки в режимі радіо розповісти, але потрібен реальний діалог. І, зокрема, з головами фракції, зокрема, з депутатським об'єднанням, широко з парламентом. Парламент не буде відігравати зараз роль органу, який задає лідерство. Але парламент точно може стати елементом а. амортизації проходження тих криз, а їх ще буде, ми тільки заходимо в цей шторм, і може стати інструментом для розділення політичної відповідальності і пошуку ширшого поля рішень, варіантів. Друге – це створення майданчику для діалогу з ширше представниками суспільства. Є різні представники, не вдаючись в прізвища інституцій, які можуть дати зворотній зв'язок. Бо треба виходити з цієї ехокамери, в якій просто влада чує лише саму себе. Це вбиває, це деструктивно. І третій момент – це таки потрібно цілу низку процесів роздержавити. Держава в умовах повномасштабного вторгнення гіперконцентрувала низку процесів і від е, обраних органів влади, самоврядування чи то парламент, і від бізнесу, і від багатьох сфер сконцентрувалося все на горі. А ресурси і спроможності не концентровані, бо вони по своїй природі не можуть бути ці концентровані. Потрібно більше аутсорса, потрібно повертати частину можливостей самоврядування, реально врядувати частину ресурсів під це, частину бізнесу для того, щоб аутсорс відбувався не державними компаніями, не урядовими структурами, агенціями, а саме бізнесом. І це значно динамічніше, м'якіше і замортизує низку процесів.
Але знаєте, пане Олеже, вибачте, що перебиваю, головне тут це до всього чого, чи готовий президент, чи готове його оточення, яке звужується постійно. На жаль, маємо виходити вже на новини. Я вам дуже дякую за вашу аналітику. Політолог Олег Саакян був з нами на зв'язку. Після невеликої паузи повернусь до ефіру.
Підписуйся на канал Radio N V ось тут.